Я довго вагався, знімати, не знімати це відео. Вчора просто була ганебна штука для України. Тому що, ну, до цього довела безтолкова і неадекватна наша влада, її дії, готування до шашликів і таке подібне. Ну і те, що до влади в Америці, я не знаю, американці тепер наїдяться лайна Дональда Трампа, нарциса, і, ну, більш адекватних слів немає. Тому я можу сказати єдине, що Україну спасе ми, ЗСУ і єднання нас між собою, забування про особисті амбіції, про все, і тільки разом над зусиллями, і допомога ЗСУ, і допомога тилу, і, наверное, єднання з Європою нас спасуть, тому що як би не було, з мира з нашим сусідом не було і не буде ніколи. Тому я думаю, що треба зробити уряд національного спасіння, національного єднання, куди війдуть професіонали, а не по приколу і дружбани чиїсь. Тому єднаємося, тримаємося, і разом ми сила, разом ми переможемо.